Вітаю в подкасті «Технократи сьогодні», який виходить завдяки головному реєстратору країни NIC.UA. З вами я, Андрій Хветкевич, і Джексі, експертка з доменів, торгових марок і діджитал-бізнесу. Джексі, привіт!
Привіт, Андрію. І привіт усім слухачам технократів.
Сьогодні ми поговоримо на тему, яка може буквально врятувати ваш бізнес, а також особисті дані – це двофакторна автентифікація, або скорочено 2FA. Що це таке, як воно працює і чому навіть власникам сайтів варто увімкнути цю функцію?
Сьогодні говоритимемо про те, як один маленький код може вберегти ваші сайти, акаунти та навіть гроші.
Отже, почнімо з головного. Усі чули про двофакторну автентифікацію, але дехто думає, навіщо мені ці коди? У мене ж складний пароль. Цього ж достатньо, правда?
О, це найпоширеніша ілюзія. Двофакторна автентифікація – це другий рівень захисту. Якщо хтось дізнається ваш пароль, він все одно не зможе увійти в акаунт без підтвердження з вашого телефона чи іншого вашого пристрою. Це може бути код із застосунку або сповіщення.
Тобто навіть якщо пароль опинився у відкритому доступі, акаунт залишиться під контролем?
Саме так. І це особливо важливо для тих, хто має сайти, домени та підключені платіжні методи для автоматичних оплат. Були випадки, коли зловмисники отримували доступ до пошти, натискали «Відновити пароль» і змінювали сервери імен домену. Уяви, твій сайт на com.ua просто зникає, а клієнти бачать сторінку на продаж.
Навіть не хочу таке уявляти. Але тут важливо не лише про домени, а й про пошту.
Абсолютно. Пошта – це серце вашої онлайн-ідентичності. Якщо ви користуєтесь Gmail, Outlook чи будь-яким іншим сервісом, обов'язково вмикайте двофакторну автентифікацію. Бо якщо зловмисник отримає доступ до пошти, він фактично отримує доступ до всіх ваших інших акаунтів. Через відновлення пароля можна зайти у Facebook, банківський акаунт чи навіть панель керування доменами.
Тобто навіть одна вкрадена пошта може потягнути за собою весь цифровий ланцюг.
Так. І найсумніше, що часто паролі крадуть не через хакерів, а через звичайний публічний Wi-Fi. Коли ви підключаєтесь у кав'ярні чи аеропорту, зловмисник може перехопити ваш трафік і отримати логіни. А якщо у вас один і той самий пароль на пошту, Facebook і панель домену, ви самі відкриваєте всі двері одразу.
Іноді люди кажуть, я користуюсь менеджером паролів, отже безпечно.
Це добре, але навіть менеджери паролів бувають зламані. Згадайте історію з LastPass. Величезна база паролів потрапила у витік. Тому менеджер – це зручно, але двофакторна автентифікація обов'язкова навіть для нього. Бо якщо зловмисник отримає доступ до вашого сховища паролів, без другого фактору він все одно не зможе зайти у ваші акаунти.
Отже, двофакторка потрібна не лише для бізнесу, а й для будь-якого особистого акаунта. Пошта, соцмережі, банкінг, менеджери паролів.
Саме так. І в NIC.UA це налаштовується буквально за хвилину через Google Authenticator, Authy або застосунок паролі від Apple. Просто відскануйте QR-код у кабінеті і при кожному вході вводьте код із телефона. Навіть якщо ваш пароль десь з'явиться, акаунт залишиться захищеним.
Я хочу підкреслити ще один момент, який мало хто знає. NIC.UA постійно перевіряє Darknet на наявність витоків паролів користувачів. Якщо система виявляє, що десь у тіньовому інтернеті з'явилися ваші облікові дані, ви отримаєте повідомлення про можливий витік.
Так, це справді унікальна функція для українського ринку. Багато користувачів навіть не підозрюють, що їхній пароль давно лежить у базі зламів. А тут вас просто попереджають. Зміна пароля допоможе підвищити безпеку акаунту та зберегти ваш домен.
Часто запитують, який тип двофакторки кращий, SMS чи додаток?
SMS – це базовий рівень, але він не найнадійніший. SIM-карту можуть вкрасти або зробити дубль. Найкращий варіант – додаток із кодами. Код у застосунку генерується на вашому пристрої і змінюється кожні 30 секунд. Перехопити його практично неможливо.
Тобто головне не відкладати, налаштувати сьогодні, щоб не шкодувати завтра.
Абсолютно. І не забувайте зберегти резервні коди. Вони допоможуть, якщо загубите телефон або зміните пристрій.
Отже, двофакторна автентифікація – це маленький крок, який допомагає вашому бізнесу залишатися під надійним захистом.
Так, це як сигналізація для вашого акаунту. Вона може ніколи не спрацювати, але коли треба, вона рятує все.
Джексі, дякую за розмову, як завжди, практично і по суті. Друзі, налаштуйте двофакторну автентифікацію сьогодні, особливо у своєму аккаунті NIC.UA, і не забудьте про пошту, соцмережі та онлайн-сервіси. Це кілька хвилин часу, які можуть зберегти ваш домен, сайт і гроші.
І пам'ятайте, безпека починається з дрібниць. Якщо маєте історії, як двофакторна автентифікація врятувала ваш акаунт, поділіться у коментарях.
Поділіться цим випуском із друзями та підписуйтеся на Технократи Сьогодні. Ми є у додатку подкасти від Apple, Spotify та YouTube, а на NIC.UA ви завжди знайдете гарні ціни. До зустрічі у наступному випуску.